Засад.
Понятно, просимо голосувати.
Так, припинити експлуатацію місця розміщення відходів сміттєзвалища в селі Великі Куськівці Борсуківської сільської ради в старому кар'єрі. Комунальне підприємство «Ноль Добробут» Борсуківської сільської ради забезпечити виконання плану заходів із збереження та припинення експлуатації місця розміщення відходів відповідно до затвердження алгоритму дій за чинним законодавством. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради.
Також мусимо сесію прийняти, тому що є рішення первинне Великокусковецької сільської ради в дев'яносто сьомому році, де виділена е, така земельна ділянка в старому кар'єрі для ведення сільського сміттєзвалища для облаштування, тому щоб його закрити і припинити дію цього первинного рішення з дев'яносто сьомого року, маємо прийняти вже рішення цієї ради про закриття і тим самим виконувати закон про управління відходами. І до дві тисячі тридцятого року повинні ліквідуватися усі сміттєзвалища на території всіх громад з метою вивезення сміття до єдиного полігону в, можливо, в Кременецькому кластері або в Тернопільській області.
Ну, де, де буде?
Ясно.
Зрозуміло.
Так, і ще одне. Внести зміни до договору оренди земельної землі, укладеного четвертого грудня двадцять четвертого року, державна реєстрація права оренди від четвертого на двадцять четвертого року на земельну ділянку площею сім гектарів шістдесят сотих, кадастровий номер є за цільовим призначенням чотирнадцять нуль один для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергетичних підприємств, установ, організацій, які знаходяться за адресою села Нападівка Кременецького району Тернопільської області, шляхом укладання договору про внесення змін до основного договору, виклавши договір оренди землі в новій редакції. Доручити сільському голові Роману Кварцяному укласти від імені ради договір. Внесення змін до договору.
Зміна полягає в обмеженні щодо використання земельної ділянки. На час укладання договору на четверте дванадцяте двадцять четвертого було встановлено обмеження на тринадцять сотих.
Угу.
Вони звернулися до нас вже в цьому місяці з новим витягом Д З К, в якому обмеження дане вже відсутнє. Тобто вони просять оце обмеження, що в нас прописано в договорі на тринадцять сотих, відповідно вже до витягу, який дійсний станом на зараз, прописати, викласти оцей пункт, що обмеження відсутні.
Це, це хто такий?
Норма Солар, вони зверталися до нас в листопаді
Що таке?
Сонячні станції на Падівці.
А, ясно.
по, по нападі.
Добре, приймається.
Так, все.
Це ті два.